Корисні властивості калини. Всім вітання! Давайте сьогодні поговоримо про ягоду калину, її корисні властивості та протипоказання, які відомі не всім. І, до речі, її смак подобається далеко не кожному, але не варто відмовлятися від її вживання, тому що калина має масу корисних властивостей, і її лікувально-профілактичні якості визнані доказовою медициною. А для приготування лікарських засобів використовуються не тільки її плоди, але і кору, і листя. За своєю користю калина не поступається шипшині, обліписі і чорній смородині. Вітаміну С у ній більше, ніж в лимонах, майже в 1,5 рази. У її складі містяться вітаміни А, С, П, К та Е, мікроелементи та інші корисні речовини, пектини, фітонциди та амінокислоти. Є в калині і мінерали – йод, магній, фосфор, залізо, калій і кальцій. Завдяки цьому рослина має антибактеріальну та сечогінну дію. Вона застосовується як протигарячковий, відхаркувальний і заспокійливий засіб, тому її часто використовують в медицині. Взагалі, список хвороб і нездужань, при яких рекомендується вживання цієї рослини, просто величезний. Це і серцево-судинні захворювання, захворювання шлунково-кишкового тракту, нервової, дихальної та репродуктивної систем та при захворюваннях шкіри. А також застосовують її при алергічних реакціях для профілактики атеросклерозу, при гінекологічних проблемах, для зняття набряку, при високому тиску, гарячкових станах і при хворобах печінки. Недарма в народних казках і переказах часто згадується її цілюща сила. І наукова медицина тільки підтверджує лікувальні властивості калини, використовуючи препарати з неї як окремий засіб і при комплексній терапії. Протипоказання калини пов'язані з хворобами нирок і подагрою через високий вміст пуринів у рослині. А тепер як приготувати калину для лікування? Калина містить велику кількість вітаміну С, як я вже говорила, в 100 грамах приблизно 93% від її добової потреби. Але вітамін С є найнестабільніший вітамін з усіх. Він дуже швидко окислюється і втрачає свої властивості, якщо продукт проходить термічну обробку. Тому, щоб зберегти цей вітамін максимально, калину найкраще заморожувати і потім використовувати у вигляді чаїв. Для цього розтерти ягоду і залити окропом, дати їй настоятися 15-20 хвилин. А також з нею готують киселі, компоти, соки, додають її в морс. Завдяки пектинам можна отримати чудовий мармелад. При цьому її лікувальні властивості зберігаються. До речі, ці ягоди зберігають свої корисні якості і в сушеному вигляді.